Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу відповісти на питання, чи потрібно дітям проходити оцінювання повсякденного функціонування. Ми будемо говорити про реформу МСЕК. Всі пам'ятаємо, що з 1 січня 2025 року МСЕКи припинили своє існування, тобто свою роботу, і зараз у нас здійснюється оцінювання повсякденного функціонування. Так само, як запрацювала нова система, вона і оновила підходи до встановлення інвалідності. Ми говорили з вами про безстрокову інвалідність, як вона встановлюється, про інвалідність на 5 років і від 1 до 3 років. Сьогодні ми з вами поговоримо ще про таке питання, про інвалідність з дитинства. Як правильно, коли звернутися, щоб ви не втратили право на пенсію та інші соціальні пільги, так, виплати з боку держави. Дивіться, тож дитина, яка має інвалідність, ми говоримо зараз про інвалідність дитинства, може бути направлена на оцінювання з метою встановлення та визначення групи інвалідності не раніше, як за 2 місяці до досягнення нею 18-річного віку. Є закон України про реабілітацію осіб з інвалідності, це вказано в статті 7 даного закону. Це дозволить вчасно провести оцінювання та забезпечити безперервність встановленої інвалідності та, відповідно, отримання державної допомоги, соціальних виплат, пільг, які передбачені чинним законодавством України. Дивіться, дата встановлена інвалідності у випадках, коли строки оцінювання не пропущені, то дата встановлення інвалідності визначається як дата направлення на оцінювання, тобто коли дитину було направлено на оцінювання, але не раніше досягнення 18-річчя. Якщо цей строк пропущений, якщо строки оцінювання пропущено з поважної причини, то датою встановлення інвалідності вважається дата досягнення дитиною 18-річного віку за наявності поважних причин, але лише якщо минуло не більше ніж 3 роки, і то за умови, що за цей період її визнано, дитину визнано особою з інвалідністю. Дивіться, підстава для встановлення інвалідності: причина інвалідність дитинства може бути встановлена у дорослому віці за умови надання експертній команді відповідного пакету медичних документів, які будуть підтверджувати наявність захворювання чи отримання травм у віці до 18 років. То не пропустіть, уточняйте у свого лікаря, щоб ці строки, які вас буде направляти, так, на оцінювання повсякденного функціонування, щоб ви не втратили право на отримання державної допомоги. Тому за 2 місяці до досягнення 18-річного віку дитина, яка має інвалідність, може бути направлена на оцінювання. І якщо інвалідність буде підтверджена так, то відповідно і надалі зможе отримувати пенсію, всі соціальні пільги, послуги, які передбачені чинним законодавством України, які ви наразі отримуєте. Тому, будь ласка, будьте уважні, не пропускайте строки.